Усім привіт! Ви на каналі jumpstreetplay. Ми проходимо Bloodborne. DLC ми вже закінчили, і як я обіцяв, ми маємо ще вбити боса з основної сюжетної лінії. Ми так його не вбили, ми маємо зараз ключ. Я його забрав. Так, оце Key of the Upper Cathedral Ward Seal. Він нам необхідний зараз, щоб відкрити ці двері. Тут нас буде чекати бос. Ми його пропустили, бо ми пішли зразу до Германа. Так, тут вже бос чанів. Хоча ні, я думав, вони будуть жорстче. Вони дають 500. Так, давайте швидко лампу зразу активуємо так того часу, бо ми її активували так, і я сюди так і не повернувся. Зараз нова гра плюс, бос буде важчий, кріпи. Звичайно, що тут будуть набагато важче. Ну, пропусти мене. Не хоче мене пропустити. Битися з ними абсолютно не обов'язково. Так, йдемо нарешті сюди. Тут нічого, здається, корисного такого не буде. А ні, Great Lake. Якась руна, ми її перевіримо потім, як вже активуємо тут неподалік. Також буде десь лампа, а може не буде. Скоріше всього, що я відкрию ворота, я буду з тої самої лампи телепортуватися туди. Ну, скоріше за все, це логічно навіть. Для чого ставити нову лампу? Достатньо, щоб вона залишалася одна там. Я вже просто, знаєте, хочу прийти вже до Demon Souls. Звичайно, що мікрофон буде такий самий гімняний звук мати. Тут взагалі з тим проблеми страшні просто. Хочу вже дуже сильно грати з ПК. Так само страшна зброя проти них — це вогонь. Так, в нас є лампа. Може, давайте її використаємо. От. Ну, трошки краще, не сказав би, що буде прямо аж супер. Але так вже трошки краще. Більш-менш. А лампи в інших локаціях набагато краще, точніше в інших проектах. Не набагато краще. Ну тут які маємо, що маємо, то маємо, знаєте. Таке собі. Ну, слабенько світить, але вже краще, ніж взагалі без цього. Тут буде неймовірна зараз кількість вовкулак. Просто дуже багато. Ці двері не відкриються. А розпаде люстра ось ця. Падай. От.
Так вони вже за нами йдуть, напевно. Та. Дивіться, він аж сюди зайшов, я не знав, що він може. І сині очі в нього. Ну таких вовків я ще не бачив з синіми очима. Так, так і не попав. Зато ти по мені попав, правда? Дивіться, знов. Дарма відхилився зараз. Це не єдиний, тут буде ще два або три, та о, два вовка. Слухайте, нам би камінь взяти. І вкидатися в них. Так, хоча б зараз одного взяти в таргет. Хоча б одного. Добре. Просто повбиваємо їх всіх, зможемо спокійно ходити по території. Так, я напевно візьму тут дворучку. Хоча не дуже хороша, я бачу, ідея. Я сподіваюся, що там зараз один єдиний останній буде, я не знаю. Ні, він не єдиний. Так, взагалі не попав. Так, я сподіваюся, що він там єдиний. Так, більше вовків тут нема. Чи будуть вони спавнитися? Скоріше всього, що там. Якщо ми, наприклад, помремо.
Так, вони вразливі до вогню. Опа, погана магія. Вона нас буде сковувати. Становок можна відправити? Можна. Але все одно важко пробивається. Так, відкрити. Скоріше всього, що ми зможемо відкрити на другому поверсі. Там має бути механізм. Не очікував, що він так швидко помре. Так. І дарма ти це зробив, шановний. Я так і знав, що десь в куті хтось буде ховатися. Я вже стільки, знаєте, граю в ці проекти, що я вже знаю їх як облуплених. А все одно вони якось умудряються мене вдарити. Далі буде взагалі Demon Souls. Знаєте, якщо чесно, я не дуже хочу грати в цей проект, чесно. Demon Souls — це один з самих слабших, самих таких нецікавих, я би сказав, проектів. Тож це ремейк, і в нього, знаєте, типу, класна картинка, все-таки так дуже погано. Дуже погано. Тепер моя черга. Що зробив своє, а? Так, тут на горі має бути справді механізм. Зараз ми відкриємо ворота. А потім відкриємо ще інші ворота. Так, тут будуть зараз знов ті самі. От і ти. Буде зараз ще один такий. А от і він. Далі своєю магією кидаєшся, а? Зараз докидаєшся мені. Короткий шлях. Десь тут все-таки мусить бути механізм, який буде відкривати нижні двері. Нижні ворота.
Так, не personal effects, дивіться, що мені треба зробити. Можливо. Так, switch. Може зробити так само, як він? Типа таку саму анімацію. Пам'ятаєте, як ми в третьому дарку використовували анімацію "Шлях дракона"? Напевно, тут не можна цього робити. Я не знаю, як правильно. Я сюди підійшов. Як активувати механізм, я не знаю. Короткі шляхи були. Ну, прийдеться його атакувати? Чи що? Так, я не знаю, що робити. Давайте підемо вниз. Подивимось, що там. Що там змінилося. Ага, так ми знаходили ключ, то я навіть не побачив, що я його підібрав. Прошу дуже. Так, і тут нарешті відкриємо двері. Але нам наверх. Тут ще зовсім трошки, якраз буде зараз останній бос, і на цьому ми закінчимо. Bloodborne вже на цьому буде все. Там залишаться катакомби, але катакомби — це таке фанова штука чисто. Можна проходити, можна не проходити. Це до сюжетки немає ніякого відношення. Так, два боси, перепрошую, я забувся. Тут мають бути два боси. Маємо блискавичний папір. Ну, зараз попробуємо. Чи вразливий даний бос до цього? Спочатку будуть маленькі, а потім будуть величезні. Так. Тут один головний, то він буде отримувати дамаг весь. Я не знаю, правда, хто з них головний, тому будемо бити всіх, поки не дізнаємось. От він. Я його знайшов.
Так, він зараз перетворюється. Опа. В кого? Celestial Emissary. Celestial Emissary. Але спавнить малих. Так, вбили. Після того, що це нова гра плюс, і враховуючи, що ми вбивали і набагато сильніших босів, я маю на увазі сироту і все інше, ну, ці боси не здаються такими складними. Тим більше це нова гра плюс, вони мають бути підсилені. І судячи з того, бачите, вони трошки вразливі до блискавок. Я зараз так і зроблю, я куплю собі трошки вогняного паперу. Вогняний папір куплю ось цей. Fire Paper. Два. І може ще один блискавичний. Добре? Хілок аж 4. О, скільки я можу накупити. А давайте накупимо, не будемо жмотитись, купимо ще штук якраз 23. Рівень ми все одно не зможемо отримати, бо в нас ми вже настільки прокачані, що тут нам навіть на один рівень, здається, не вистачить.
Welcome. Very well.
Ні, якраз на один. Щоб вже 1807 було здоров'я. А таки зробимо.
Farewell. May you find.
І подивимося на ті руни. Там озеро було прям капець яке. Хочу почитати, що це. Communion новий, Rune Blood Vial Maximum. Буде 4 додаткових, окей. All Damage Reduction. То може замінимо? All Damage Reduction плюс 4. Хоча ні. Ні, мені це не потрібно. Я відремонтую зброю. Все, можна йти. Так, ще я йду правильно, я не знаю. Moonside Lake. Ні, це в нас... Скоріше за все, що нам треба йти сюди. Яргул, там Orch Village. Я не пам'ятаю, де це. Що це за локація взагалі?
О, то не тут. Напевно, саме перший надгробок буде нас вести туди. Upper Cathedral Ward, напевно, це, або Loom Flower Gardens. А, та, все. Отож, все відноситься до першої території, просто ми знайшли ключ, а це верхня частина якраз храму, та. Все правильно. Я забув просто, що там буде два боса. Та, все правильно. Знову ж таки, нам прийдеться зараз пройти небагато. Зовсім трошечки. Це, до речі, ж це місце, де ми вбивали Амелію. Саме ця зала внизу. Бачите, як все взаємопов'язано, як вони все так, знаєте, стиснули акуратно. Лише й впав, забився. Так що це за молюски взагалі? Має щось бути, розумієте, яке просто прийде тут і все споганить. Так, дзвіночок. Хто нам прийде на допомогу, я не знаю. Він же нам допомагав з громом. То все, що він буде робити, то хіба нас хілити. Він майже ДПСити не буде, так що прийдеться нам все вносити весь дамаг. Так, ось це бос. Бачите, оце великий чорт знати що. Нам прийдеться його вбивати. Не питайте, що це таке. Просто груда чорт знати чого. Дивіться, я нічого їй не наніс. Ебріетас, Daughter of Cosmos. Скільки в неї здоров'я? Воу. Подивіться, що це за страшне чудище просто, чудовисько. Я не бачу, де я взагалі знаходжусь, не питайте, що відбувається взагалі. Де ти? Якийсь кінчений трохи boss fight. Просто ззаді, напевно, стояти треба і все. Значить, в target її не брати. Скоріше за все, та, от, ззаді стояти і все. Та дай мені нормально захилити, сволота.
Отакий boss fight, знаєте, де ніхто нічого не бачить. Як бачите, трошки в древні проекти From Software були свої проблеми. Elden Ring вони частково їх вирішили, але частково лише. Чуть не померли. Є. Great is Chalice. Це останній бос взагалі в основній сюжетній лінії Bloodborne. Також ми пройшли DLC Old Hunters, на цьому буде вже все. Більше в Bloodborne я заходити не так. Inspect. Ну, давайте подивимося. Do nothing. У нас нічого нема. Більше в Bloodborne я заходити справді не буду, це вже все. Якщо хтось в коментарях, звичайно, буде писати, що ви хочете, щоб я проходив катакомби, взагалі все це, ну, це пуста трата часу, кажу зразу. Якщо у вас є таке бажання, ви справді хочете дивитися на це, то пишіть в коментарях. Бо я взагалі дивлюся по статистиці, моє відео майже ніхто не дивиться, типу, ну як, дивляться секунди 2-3, а потім виходять. Типу, то якби людина зайшла, подивилася відео і така, блін, пару секунд, типу, поставила лайк або взагалі нічого не поставила, і така просто пішла. Це достатньо херова статистика, якщо чесно, бо в такому разі навіть мої відео вибивати нікому не буду в рекомендаціях. Бо треба дивитися хоча б як мінімум 10 хвилин, 20 хвилин. В будь-якому випадку з Bloodborne ми закінчили. Зараз я буду приступати до Demon Souls. А зараз ми поки що на даний момент ми з вами прощаємося. До зустрічі та до наступного епізоду. Точніше, до наступної гри. Отак.